Страдания, и у слепого поехала кукуха. Ну, все это знают. В общем, ситуация следующая. Вот эта вот деталь, Серега, ты будешь очень удивлен. Смотри, в ноль это вкл, это вкл и фары. Вот. А что еще здесь? Смотрите, это регулировка подсветки. Вот этой вот подсветки, она регулируется здесь. Ничего вам не напоминает? То есть вы поняли, да? Вот она. Оп. Оп. Оп, первое положение. Оп, второе. Это как на советской технике. А теперь регулировка освещения. Крутишь, и оно меняется. Ну, это чужая машина. В Шишиге было то же самое. Но принцип остался. К чему я веду? В общем, когда меня задолбает вот это искать этот клитор, туда-сюда, вращать эту штуку, я здесь поставлю нормальный переключатель от удобного мне в бывшем моем использовании грузового автомобиля. Мало того, у меня этот переключатель есть. И будет у меня не две кнопки, а одна. Еще ее можно поставить где-то в другом удобном месте раз. А в третьем, что можно сюда присобачить подсветку, например, заднего хода, либо такой габаритный освещаемый свет, который будет освещать, что происходит возле машины, когда у тебя темно и ничего не видно. Так, ну всі помітили в мене тут інструмент. В чому проблема? Проблема в тому, що ось це зчеплення при натисканні, бачите, як уходить. Навіть я коли прямо натискаю, вона входить в сторону. Зчеплення працює, їхати можна, але неприємно, незручно, таке інше. Що ми полізли, звісно, всередину і побачили, що ми, де ми там побачимо ту штуку? Бачите? Ні? Я не бачу. Де ж та штука? Видно? Не видно, як рухається? Де рухається? Ось тут. Зараз ми це все знімемо, покажу більш детально. Ух, я это снял. Но сказать, что это сложно, ни о чем не сказать. Прошло несколько часов, наверное. И вот эта штука у меня в руках. Короче, тут раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11 фиксаторов. Так вот она выглядит. Вот так, чтобы все понимали, как эта штука устроена. Вдруг кому-то надо будет. Chery QQ S11.
Штука без особых повреждений, кроме вот тут вот у меня, вот тут вот у меня ушло все. Так, в принципе, все нормально. Короче, пришлось не только ее снять вот эту вот деталь, чтобы мы ее отметили. Видите, как закрасил ее. Это я закрасил положение, на которое ее потом одеть нужно. Вот. И тут все пришлось порассоединять. Тросик газа, тросик сцепления. Это у нас вакуумник сейчас отсоединен. Опа, это я все уронил. Хлопці на мене скаржаться, що я маю розмовляти завжди українською. Так, вибачте, заїбався. Вот. Короче, все снято. Даже знаете, что я вам скажу? Уйти. Пришлось сюди залізти. Тут дві гайки. Одна, а ось ще одна. Добре, що вакуумник хоч не треба знімати. Зняли акумулятор. Дивіться, акумулятор колір автомобіля. Наверно, такого єдиниці є. Добре. Пішли на сварку. Ту-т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 у. В общем, дивіться, скільки там тріщин. І ці всі тріщини треба буде проварити. Та й в принципі все, і буду їздити далі. Да, Льоша?
Да, конечно.
Треба тільки думати, як це все зачистити.
Так, блядь, где отвертка, яка на полу лежала?
Так, Сережка мені вже все зробив. Йому слава. Так, все добротно обварили, щоб більше такого не повторювалось.
Так. 42, 7, 7, 0.
І все тут теж проварили. Короче, трещин було 6 штук. Тут дві, тут дві, там одна і десь ще одна. Ну, і болти все вокруг. Вот. Сподіваюсь, що тепер в мене педаль зчеплення провалюватися не буде. Так, трохи позанімалися, зняли отакі штуки. Ще там одна сюди. Вони підуть нам далі кудись.
Ну, мені потрібно, щоб була задня.
А мені потрібна ось ця деталь.
Ну, то, що у тебя задняя стоит, а передняя ты продал.
Йдемо, будемо ставити.
Да, а рычаги.
Ну що, ровно? Кажу, тепер мені є куди чіпляти люстру.
Шикарно.
<laughs> Мене ці калітражки преслідують. Насправді. Дивіться, Деу Матіз такий ще дуже старенький. В такому стані, як і моя майже. Тоже щось закльопано спереді. Букашки я б їх називав. Так, доброго ранку, друзі. Ось таке оновлення цей багажник. Він так виглядає. Він вже прикручений міцно-міцно. Дивіться, на що прикручений. Ось на такі скоби. Знайшлись вони в мене теж. Донор була GAZ 66. Це від його системи охолодження. Тепер придбали ми килимки. Килимки автогума. Комплект таких килимків. Килимок ще багажника в мене є, але він не від цієї машини. Мене дуже попросили його, тут у нас бардак, і оце тут у нас килимок, його сфотографувати. Але, розумієте, да, чому я ще не можу сфотографувати килимок в багажнику, бо ця двері клята, вона трохи не відкривається. Але є і позитивне. Я вже затягнув гайку. Ми зробили омивач. Ми зробили... Що ми зробили після того? А, скрутили там провода. Ну, коротше, омиватель зробили. А зараз ми робимо кондиціонер. Була така трубка кондиціонера, яка після ДТП, ймовірно, тріснула. Я її зняв, зняв бампера, все познімав. І вчора це все після заварки трубки поставив. І тут є такі два саморезика, які тримають цю балалайку. Мені було лінь туди їх вкручувати, це дуже важко. І думаю, якщо я їх вкручу, то як я їх буду знімати. Тому бампер зараз весь на кліпсах і тимчасово на скотчі. Ось, а ми зараз... Можна знімати? А ми зараз у наших друзів, тут є логотипи наших друзів. Дивіться, зараз у нас є світло вже, і це товариш Рома, він буде заправляти зараз мій кондиціонер. Перевіримо спочатку його герметизацію, а чи витримає тиск, і будемо заправляти. Стосовно цієї деталі, Вова.
Нормальная деталь. Не такая ж, как всегда.
Нормально? Коротше, цю деталь я теж допаював. Це мене Вова звернув на це увагу. Суть в другому. Я забрав машину, почав вичищати все. І я цю деталь знайшов всередині в салоні. А я її так мучився, виварював.
Значить, таке изобретение, дивіться, цей балон під'єднується до цих шлангочків, до цих датчиків і до тої системи.
Интересный бол.
Туди всередину вкинутий компресор від холодильника, який створює дуже високий тиск для систем кондиціонування. А я слухаю, чи щось шипить, чи щось не шипить. Ось. І це ми просто ганяємо туди зараз, наче повітря, а потім будемо ганяти щось ще. Сподіваюсь. Ще треба кондиціонер заправляти змазкою. Ця змазка, кстати, з тих трубочок в мене повиливалася. Так, накачує. Дивіться, як гарно накачує це все діло.
Я тебе говорил, не надо было на
Знаешь, человек не может, блядь, нормально купить машину. То шишигу, то, сука, chery QQ, блядь.
Я говорил тебе, не надо было на белом додже писать, шкрябать матерные слова.
То... Блядь. А что, написали, да?
Бля, шкрябал, стоял там, блядь.
Даже аккумулятор, смотри, блядь, красного цвета, блядь, пиздец.
Мотоциклетный.
А?
У мене користувачі кажуть, чуєш?
А вы вдвоем ездите на этом? А вы вдвоем в обнимку ездите же, да? А.
На коленке.
Користувачі кажуть, що треба вести український контент.
О, треба так, думаю.
Причесанный, смотри как.
А то, а чо то, чо вы то приезжаете, то по-москальски вот это нам хаять нас, блин.
Все, можна починати? Все, тепер я знімаю його лицо. <laughs> А то приїхали якісь москалі.
Смотри, причесанный какой, смотри, вообще. А, по бабам собрался, небось. <laughs> Смотри, за глазки, да, слышишь? <laughs>
Сенс цієї процедури наступний. Поки хлопці відійшли, я розповім. Ми зараз дали тиск в систему. Зараз система трохи вирівняється. І будемо спостерігати, чи втрачає система цей тиск. Правильно, Рома? Все, бач, я вже майже експерт. Я кажу вчора тому дядьку, що заварював трубочку, кажу, я теж хочу сварочний апарат купити. Він каже, на що воно тобі треба? Я говорю, та просто хочеться іноді щось з алюмінія поварити. Він каже, ну якщо в тебе багато часу на навчання і є 1,5-2 тисячі доларів, то ти можеш купити.
Легенько зовсім, да?
Ну, і мене відбило час на навчання. Я його не маю зараз. А от купити я б міг купити, мені здається. Ну, хотя аппарат стоит чуть больше, чем этот автомобиль.
9.
Тут перекрито.
Открывай, да.
Яку?
Да все открывай.
А куди?
Такая вот схема.
Все?
Ну, у меня редуктор не дает больше открыть.
Чисто там закрыл.
Є, перекрив. В общем, это закінчилось світло, електроенергія. І у нас нема чим накачати компресором систему автомобіля. Тому ми під'єдналися до балона <laughs> зі стисненим аргоном. Але він дає лише 9 атмосфер. Балончики піди засніми.
Снял.
Це у нас такий парк Перемога. Це ми гуляємо з дітьми. Це така заправка UPG. Це так виглядає наша цяцька. Вітаю! Повний бак, пробіг 138 845. Ми відсікаємо витрату палива, заправили повний бак. І через декілька сот кілометрів знову буде заправлено повний бак. Таким чином ми вирахуємо витрату без як то, міркувань про цю витрату. І так, у нас все, що нам необхідно в автомобілі, є. Ми рухаємось по Києву. У нас вже заправлений кондиціонер. І ми просто щасливі їздити на червоному автомобілі.